Управління головної інспекції – це новоутворений структурний підрозділ поліції, завдання якого – оцінювати якість надання поліцейських послуг населенню, виявляти недоліки в роботі правоохоронців, допомагати їм усувати причини, навчати, як не допускати помилок у майбутньому, налагоджувати тісну співпрацю між поліцією та громадами. У своїй роботі УГІ керується досвідом європейських країн, сучасними суспільними процесами та запитами населення, щоб поліція була ближчою до людей і вони відчували себе у безпеці. Для виявлення проблемних питань та підтримання високого рівня довіри населення до поліції у цілому, інспектори управління проводять моніторинг та аналіз службової діяльності поліцейських з використанням сучасних інформаційних систем Національної поліції України. Виїжджають у громади та спілкуються з громадянами і представниками органів влади та місцевого самоврядування. Для надання об'єктивної оцінки правоохоронців заступають з ними на чергування. Вивчають, як відбувається реагування на заяви та повідомлення громадян, і надаються поліцейські послуги. Під час такого моніторингу на місцях викликів отримуємо і відгуки людей щодо якості роботи працівників поліції. Однією з позитивних була ситуація із пошуком зниклої дитини. Наряд сектору реагування патрульної поліції отримав повідомлення від матері дитини. Разом з інспекторами управління головної інспекції негайно прибув за місцем мешкання заявниці та оперативно розшукав дитя. Жінка подякувала правоохоронцям за якісне виконання службових обов'язків. Високо оцінили громадяни і роботу таких нарядів поліції в складних погодних умовах на автошляхах області. Поліцейські стежили за станом дорожнього покриття та інформували відповідні служби для їх швидкого реагування. Активно допомагали водіям, які опинились у складних ситуаціях на дорозі. Для зворотнього зв'язку з громадянами був створений мобільний додаток, на який можна надіслати анонімні і контактне звернення з різних питань службової діяльності підрозділів поліції, зокрема і надавати скарги на роботу правоохоронців або висловлювати подяки за якісне виконання службових обов'язків. Позитивним прикладом застосування чат-боту – це надходження інформації щодо розповсюдження та вживання наркотичних речовин наркозалежними особами в Одесі. Вона була передана до управління боротьби з наркозлочинністю обласної поліції і наразі проводиться досудове розслідування за статтею триста сімнадцять Кримінального кодексу України щодо організації місць для незаконного вживання наркотичних засобів та психотропних речовин. Мобільним застосунком нерідко користуються і самі поліцейські. Через чат-бот ми отримали інформацію щодо наявності колізії в законодавстві, яка була перепоною для отримання первинного спеціального звання поліції працівниками, які не проходили військову службу. Спільно з управлінням кадрового забезпечення проблемне питання було оперативно вирішене. Надання підтримки поліцейським територіальних підрозділів поліції є одним із важливих та основних аспектів діяльності працівників управління головної інспекції. Інспектори УГІ вивчають умови несення служби поліцейськими їхнє матеріально-технічне забезпечення, надають практичну та методичну допомогу, проводять семінари, під час яких вивчають актуальне законодавство України та спільно вирішують проблемні питання службової діяльності, ініціюють проведення навчання з різними фахівцями. Організували тренінг суддівською ланкою для працівників підрозділів превентивної діяльності щодо правильного застосування норм адміністративного законодавства під час здійснення адміністративно-правозастосовної діяльності. Водночас працівники управління головної інспекції велику увагу приділяють курсантам Одеського державного університету внутрішніх справ, які є майбутнім нашої нації у забезпеченні прав і свобод людини. Популяризують професію поліцейського, презентують завдання, права та повноваження управління головної інспекції, шукають серед курсантів потенційних кандидатів, які б могли б значно ефективніше втілювати у життя новітні форми і методи роботи, а також ефективно виконувати завдання, покладені на УГІ. Ми самовдосконалюємось, втілюємо в службовій діяльності нові методики, кращі європейські норми та практики, аби з кожним днем поліцейська діяльність ставала кращою, а рівень довіри населення вищим.